Оця рана в неї два сантиметри в глибину. Тут ось удар від зубів. Це він зубом, це він як хватав, видно її, бо тягнув по дорозі. Це ж все продерло і тягнуло.
Мама Юлія Шишло показує рани, завдані її доньці сусідським собакою породи алабай. Каже, перев'язки роблять тричі на день та через день їздять у Черкаси на огляд до хірурга.
Стежить, як воно заживає, щоб не загнились, бо рани інфекційні вважаються. Що можна зараження, щоб не було ніякого. Щоб не загнилось нічого. Доць чуть-чуть потер. Тихо.
Як усе сталося, розповідає тринадцятирічна Аня Пось. Каже, в той день була вдома з бабусею. Жінка попросила дівчину сходити до сусідки по сокодавку.
Я йшла по дорозі, я дійшла до Юліного двора і дивлюся, здорова собака з кущ- з кущів вибігла з червоними червоними очима. Я дуже перелякалася, закричала: "Юля, поможи". Е, і коли сказав хазяїн собаки, що ти кричиш, вона тебе зараз покусає, вона оббігла мене, схватила за бок і почала рвати.
Кинулася на допомогу, щойно почула крики, розповідає сусідка Юлія Шевченко. Саме вона врятувала дівчину, викликала швидку і поліцію.
Вона лежала тут прямо, прямо на дорозі, упавши і так закриваючи лице, щоб вона захищала хоча б своє лице, щоб вона не пошматувала. Тапочки її лежали аж там. Я почала кричати «фу», почала відбивати собаку, тобто почала забирати дитину. Дитина не пішла, почала повзти до мене в двір.
Найбільше її обурило, каже пані Юлія, що все сталося на очах у власника собаки, який навіть не спробував допомогти дитині.
Собака все одно билась головою у калітку. А, оказується, хазяїн стояв поруч в кущах за, за деревом і все це наблюдав і нічого, ніякої реакції геть не робив.
Він боявся до неї підійти, щоб вона його не покусала, не дай Боже. І це має так лишитися безнаказано? Так не буде.
Знімальній групі господар собаки Петро Будко не відчинив та телефоном розповів, навмисно собаку без намордника та повідка з двору не випускав.
Та її ніхто не випускав, вона сама вискочила. Я вбирав у вольєрі в неї. І якраз жінка собралася їхати на город, і калітку, ну, собака штовханула і відкрила. Ніхто ж тут нічого не каже, просто вона сама вискочила. Я після інсульту єлі дійшов, я їй кажу, не ворушися, я дойду, кажу, зараз уже та заберу. Вона стояла, стояла, потім почала тікати, кричати. Жінка пішла до їх, от, попросила пробачення, заплатила їм.
Чи буде покарано власників собаки, розповіла телефоном речниця Нацполіції області Зоя Вовк.
Даною подією відомості внесені до єдиного обліку, а також чекаємо на результати судово-медичної експертизи, за результатами якої буде прийнято відповідне рішення про притягнення власника собаки до відповідальності.
Наше законодавство взагалі передбачає, що будь-яка собака має бути в наморднику і на повідку. Все буде залежати від характеру травм, які завдані дитині. В любому це адміністративна відповідальність, якщо там травми ну, дуже-дуже легкі. Якщо це буде середньої тяжкості, тяжкі, тут однозначно кримінальна відповідальність. Також ще відповідальність несеться і цивільна, тобто мають відшкодувати збитки, моральну і матеріальну шкоду. Є так само кримінальна стаття, як залишення особи в небезпеці.
Наталія Старинець, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.